В Україну повертається сильна спека. Неділя тринадцятого серпня буде найкомфортнішим днем перед прийдешньою спекою. Вже з понеділка чотирнадцятого серпня повітря почне прогріватися до плюс двадцяти шести, плюс тридцяти одного градуса і так далі, прогнозує відомий синоптик Наталка Діденко. Дощів в Україні не буде. Скрізь антициклональний характер погоди. Сухо, сонячно та білі хмари. Фотографуйте навколишнє середовище. Воно зараз дуже хороше, зазначила синоптик. За прогнозом Діденко, у Києві в неділю буде без опадів. Температура повітря очікується у межах плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. В понеділок вже буде плюс тридцять градусів і далі по тижню вище і вище, попередила вона. Нагадаємо, як повідомляв УНІАН, на вихідних дванадцятого і тринадцятого серпня українців чекає деяка зміна погоди. Опади покинуть територію нашої країни, а з неділі почнеться поступове підвищення температури. На півдні знову місцями буде тридцятиградусна спека, а на заході потеплішає відразу на три-п'ять градусів. Згідно з прогнозом, в Києві у неділю вночі очікується плюс шістнадцять, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Також очікується невелика хмарність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.